Від святкування Дня захисника вітчизни українці вирішили відмовитись ще влітку. Мовляв, це свято пережиток Радянського Союзу. Напередодні 8 березня ми вирішили запитати у львів'ян, а як вони ставляться до святкування цього свята?
Ні, не вважаю. Ну, повинен же ж бути День жінки.
Якось, ну, нема такого, щоб я якось негативно ставився чи позитивно. Для мене це нейтральне свято. Я, скажімо так, висловити свою повагу до жінки можна і в інший день, який це не обов'язково має бути конкретний день в році.
Ні, не вважаю. Я розумію, хто є, скажімо, автором цього свята, я знаю, але ну так сталося, ну і що? Зато це приємне, гарне свято. Ні, дехто, я знаю, є навіть з категорії жінок, що його не признають, особливо старше покоління взагалі його не визнавало, навіть в радянські часи. Ну, але якось приємно, все ж таки лишній раз в рік отримати якийсь подарунок, увагу від мужчин.
Я вообще с Донецка, вот, и у нас как бы там, ну, наверное, еще со школы как бы праздновали адекватно. Вот, поэтому как бы я не считаю, что тут с радянского праздник. Он же всемирный, правильно? Международный.
Ну, не знаю, ну я звикла з малку, що 8 березня це день жінки, так воно і є, ну не бачу в тому нічого поганого.
Ну, бо тому що то нам свято якби було нав'язано. Тобто то не є наше якби українське, але хто його хоче святкувати, хто привик до того, будь ласка. Хто не хоче святкувати, то хоча у нас є інші свята, де можна святкувати їх.
Скажімо, мій малий вчиться в 28-й школі, і минулого року, цього року не знаю як, але минулого року там старшокласники займалися тим, що мали таку акцію, що якщо ти святкуєш день народження Клари Цеткін, то ти можеш святкувати день народження там Гітлера, Сталіна і т.д. Ну, тобто зараз, мені здається, у Львові принаймні з цим простіше. Тобто батьки розуміють, яка ситуація в країні, і 8 березня, ну, не святкують ніхто. Зрештою, і там в інтернеті всюди ці флешмоби, що краще не квіти, а здай, ну, тобто любиш дівчину, здай на АТО. Я думаю, що це правильно.
Ну, не знаю, що жінок якби можна уважити, але ну чого Радянського Союзу? Як ніяк жінки, ну, треба поважати, можна і відсвяткувати.
Ну, не знаю, не святкую. Святкую День матері, там, так не святкую.
В принципі, задумувався, думав, що це якась, ну, Клара Цеткін, така собі, перепрошую, жидівочка, придумала це свято, але, ну, все одно жінку якось треба відмітити. Ну, приблизно щось так 50 на 50.
Взагалі вважається, що не українське свято, <laughs> що це свято, яке прийшло до нас з Німеччини чи звідки, від Клари Цеткін, мені щось таке здається, що в принципі я не знаю, чи нам варто так його аж дуже святкувати. Мені здається, що мужчини завжди повинні любити своїх жінок і кожного дня їм і квіти дарувати, і подарунки, і кожного разу їм робити свято.
Двояко, з одної сторони, це свято якби пов'язує нас з нашим радянським минулим, з іншої сторони, ну, дійсно відзначають в всьому світі. Так як довгий час жив за кордоном, то це знаю. З іншої сторони, що ніде так не святкують, як у нас. Масштабно. Ну і в більшості країн це все ж таки робочий день. Ну, але я думаю, що своїх жінок завжди можна привітати, це не зашкодить.
Просто чудесно, ну жінкам ж треба мати якийсь праздник, хоч один в році.
Ну, для мене то не є свято. Чому? Я не знаю. В нашій сім'ї то не було прийнято як свято, ну, але якщо хтось вітає, то я дякую.